Усі ми виросли на казках, правда ж? Історії про добро і зло, про відважних героїв і чарівні світи. Вони здаються такими вічними, наче існували завжди. Але чи спадало колись на думку, а звідки вони, власне, взялися? От справді, хто та автор «Попелюшки» або «Червоної шапочки»? На перший погляд питання просте, але відповідь на нього, вона відкриває справжню революцію у світі історії. Уявляєте, ніхто! Перші казки не мали одного автора. Вони були народними. Їх створювали цілі спільноти, цілі покоління, передаючи з уст в уста.
І щоб зрозуміти, наскільки все змінилося, давайте на мить зазирнемо у світ цих первісних анонімних історій. Бо це був зовсім інший спосіб розповідати.
Так от, народна казка – це, по суті, ДНК культури. Її творив не якийсь один геній, а колективна мудрість. Тому і сюжети в ній прості, а персонажі – це радше символи, архетипи. Хоробрий принц, зла мачуха – все чітко і зрозуміло. Мета тут – не показати складні переживання, а донести якийсь універсальний урок.
І тут раптом усе змінюється. З'являються технології, які дозволяють зафіксувати історію на папері. А коли історію можна записати, її можна і привласнити. Вона перестає бути такою плинною і безіменною.
Саме в цей момент на сцену виходить нова ключова фігура – автор. І разом з ним народжується щось абсолютно нове – літературна казка. У цьому вся суть. Автор бере знайому нам усім форму, казкові мотиви, магічні елементи, але наповнює її чимось своїм, глибоко особистим, власними ідеями, переживаннями, своїм баченням світу. Історія перетворюється на таку собі розмову з читачем.
І різниця між цими двома світами просто колосальна. У народній казці автор – це, так би мовити, всі, він анонімний, а в літературній – це конкретна відома людина. Події у фольклорі все просто, а тут набагато складніше, ближче до реального життя. Там, де народна казка дає лише натяк, автор розгортає цілі світи з детальними описами. Але найважливіше – це персонажі. Замість умовних фігур з'являються герої зі складним внутрішнім світом, зі своїми почуттями, сумнівами і радістями.
Ця цитата авторки Мері Поппінс влучає просто в самісіньке серце ідеї. Літературна казка – це і є запрошення в таку унікальну, особисту, чарівну країну її творця.
Добре, а як це все працює на практиці? Бо поява автора – це ж не просто ім'я на обкладині. Це фундаментальна зміна, яка дозволила створювати цілі світи і, що найцікавіше, досліджувати глибини людської душі.
Звісно, це був довгий процес. Усе почалося ще в 17 столітті з Шарля Перо, який першим записав і літературно обробив народні сюжети. Справжній розквіт припав на 19 століття. Це епоха таких гігантів, як Андерсен. І ця традиція живе й досі, постійно розвиваючись. І ось що насправді важливо зрозуміти. Автор не просто переповідає події, він вкладає в історію частинку себе. Казка стає дзеркалом його душі, його поглядів на життя, його болю та надій. Ну хто про це скаже краще за самого Андерсена? Тільки вслухайтесь. Для нього весь світ був сповнений історій, які просто чекали, щоб їх розповіли. Він не переказував чуже, він знаходив своє власне у всьому, що його оточувало. І ця нова авторська сила дала змогу досліджувати те, що було майже недоступним для народної казки – складну психологію героїв та їхні моральні дилеми. Подивімось, наприклад, на Герду. Вона ж не принцеса і не чарівниця. Її єдина зброя – це її серце. Її подорож – це випробовування любові та вірності. Андерсен показує, що найбільше диво – це сила людського духу. Такої психологічної глибини в народній казці ми просто не знайдемо. Або візьмемо хлопчика-зірку Оскара Уайлда. Це ж ціла історія про гріх гордині та болісне спокутування. Герой проходить через страждання, щоб знайти не зовнішню, а внутрішню красу. Це вже не просто боротьба добра і зла, а складна моральна драма, втілення ідеалів самого автора. Тож, що ми маємо в підсумку? Можна сказати одне. Поява автора назавжди змінила світ казок. І це, мабуть, найважливіший висновок. Коли ми читаємо літературну казку, ми не просто стежимо за пригодами, ми немовби вступаємо в діалог з автором, намагаємося зрозуміти його світ, його цінності, його послання.
Тому наступного разу, відкриваючи улюблену казку, варто запитати себе: це просто знайомий сюжет чи щось значно глибше? Можливо, це особиста історія, розказана саме для нас.